Легенда про Чорне озеро і душу козака. У глибині Карпатських гір, серед диких напрямків і туманних урвищ, ховається таємниче озеро — Чорне озеро. Його вода темна, як ніч без зірок, а береги обступає мертва тиша. Місцеві старожили кажуть: не турбуй води Чорного озера, бо збудиш душу козака, що там спочиває. Колись, багато літ тому, біля самого озера стояв невеликий хутір, і жив у ньому козак на ім'я Максим. Високий, дужий, з оселедцем і гострим, як шабля, поглядом. Його боялися вороги, шанували побратими і любила дівчина Марічка з очима кольору неба перед грозою. Та настала лиха година. Орда, мов чорна хмара, накотилася на село. Максим з побратимами дав бій біля Чорного озера. У бою він пав, смертельно поранений. Але замість того, щоб віддати духа, козак зробив обітницю охороняти ці землі навіть після смерті. Кажуть, що в останній миті він увійшов у темні води озера і зник. І з того часу кожної найкоротшої ночі з озера піднімається і постає чоловік у козацькому вбранні з шаблею в руці. Він тихо ходить берегом, шукає щось або когось. Марічка довго оплакувала свого милого. Кажуть, і вона щороку приходила до озера, співала йому пісню, таку навіть, що води ставали тихішими, а птахи замовкали. І одного разу вона зникла, бо розчинилась у тумані. З того часу подейкують, якщо підійти до Чорного озера з чистим серцем, можна почути козацький спів. А якщо у тебе в душі є туга, вона тебе знайде у відлунні гір, у шумі смерек, у шепоті вод.